Одного разу Мініпатрон гуляв зі своєю мамою в парку. Він весь час зупинявся, щоб роздивитися різні дивні предмети, які повно лежить восени під ногами. Песик відстав від мами і загубився. Засмучений він ходив між будинками. Дівчинка Маруся побачила його і забрала додому і нагодувала його. Песик залишився вдома відпочивати, а дівчинка Маруся пішла шукати його маму. На дворі вона побачила розгублену маму собаку. Вона забрала її додому. Вони стали жити усі разом. Собачки жили біля дома Марусі. Вони разом ходили гуляти в парк і збирали букети з листя. Ще ходили гості до друзів.